А тим часом у нас отака вже краса. Краса вимальовується. Зацвітає абрикоска. Ось-ось. Ось-ось. Так вона. Такі бруньки. Ще якісь декілька днів, а може навіть, а вже навіть і все. Розкриваються, розкриваються перші квіточки. Тепер аби ніякі морози не вдарили і не зіпсували цю всю красу, щоб вона не обсипалася. Так, ну ладно. Це все класно, але двигаємось далі. Так, в минулому відео я до вас звертався за порадою, як зігнути цю рейку. Я там обмовився, що якщо в нас нічого не вийде, то доведеться різати. Ну, не вийшло в нас не те, що зігнути. Зігнути ми, можна сказати, особо і не пробували. Проблема виявилася геть в іншому. Оці стовпчики тоненькі, про які я вже неодноразово говорив, я обмотав плівкою. Теж мені так порадили, мастикою покрив, плівкою обмотав, щоб воно там не згнило. І це зіграло зі мною злий жарт. В чому саме виявилась проблема? Я його забутував міцно, все зробив так, як треба. Наскільки в мене хватило сил, я його там бив добросовісно. Але коли ми почали встановлювати стовпчик, встановлювати повздовжні ці рейки, трошки ми розтіліпали цю всю конструкцію. Я його перебутував, закріпив, нібито все стало добре. Але коли я вчора пов'язав ці рейки, щоб вони гнулися, полив їх водою, підтягнув, за ніч весь оцей ряд, де воно було тут, а воно, я ще не все розв'язав, де тут було прикручено, воно все витягло. Ну, там не набагато, але потягло за собою наші стовпчики. Тому будемо йти, як то кажуть, давно протоптаною стежкою, різати і робити таку кришу, як роблять в більшості теплиць. Така, як у мого сусіда розрізана. І ми точно таку саму зробимо. Ще мені не подобається, що воно не, не зовсім рівно виходить, коли ти прив'язуєш, воно починає оцю рейку витягувати вгору вмісті з стовпчиками, а середину продавлювати. Ми цього всього будемо уникати. Так, ця робота З одного боку вона простіша, але більш трудоємка. Так ми просто б стовпчики прив'язали і на тому б закінчилось. Тож, не будемо нічого більше видумувати, будемо йти перевіреним методом. В наступних відео, можливо, в цьому, покажу, як у мене буде відбуватися робота. І ще я хочу подякувати своїм підписникам за зворотній зв'язок, за те, що ви коментуєте, дивитеся. Це, по-перше, я бачу, що ви дивитесь відео до кінця і коментуєте і даєте корисні поради. Мені це дуже приємно і заощаджує мій час в пошуках е, підказок, інформації, як бути в тому чи іншому випадку при будівництві в даній ситуації нашої теплички. Тож я хочу побажати всім своїм підписникам міцного здоров'я, наснаги, щоб все у вас виходило. Дякую вам. І ось на цьому місці у нас закінчилася реєчка. Нічого. Нам ще є що робити, нам треба ще краї попідпилювати. Я поки що середину вдарив, а там треба теж позастукувати, пообрізати, попідрівнювати. З цього боку теж треба куточки попідрізати, щоб плотніше рейка лягала сюди. Отак. Тому трудимось далі.